Assassin's Creed Shadows – це другий за масштабом запуск в історії серії. До того ж, продажі в PSN виявилися рекордними для Ubisoft, зібравши, задумайтеся на секунду, більше, ніж будь-яка інша гра компанії в перший день релізу. Зізнавайтеся, грали нову Assassin's Creed? Silent Hill f нещодавно отримала заборону на продаж в Австралії. Місцеве рейтингове агентство назвало гру занадто жорстокою, яка виходить за рамки загальноприйнятих стандартів суспільства. Але це далеко не перший випадок на території цієї країни, адже раніше таку роль брали участь Hotline Miami 2, Saints Row 4, South Park, Wasteland 3 і так далі. Але що саме цікаво, пізніше стало відомо, що ситуація з Silent Hill f – це випадкова помилка, і запис з відповідним вмістом був видалений, а остаточне рішення буде опубліковане вже ближче до релізу гри. Як на мене, ситуація з рейтингом виглядає як хороший піар гри. Ви так не думаєте?